Так, мені потрібна буде якась трошки більша зброя, чим дев'ять на двадцять один. Є щось?
Віддай, бля.
Ого. Ніхера собі. Добре. Будемо пробувати. Раз, два, три, хлопці з лісу. Вітаю, друзі! В ефірі канал Хлопці з лісу. І сьогодні у нас доволі незвичайне відео. Сьогодні в нас огляд на гвинтівку. Огляд на Баретт ем ем сто сім А один. Колись давним-давно нас дуже часто просили в коментарях зробити огляд на гвинтівку, саме Баретт в калібрі п'ятдесят бі ем джі. І ось, так би мовити, як то кажуть, цей день настав, і сьогодні ми будемо е, про неї говорити і навіть трошки з неї спробуємо постріляти. Е, це відео, мабуть, буде не дуже інформативним, оскільки використовувати його як якусь інструкцію чи мануал буде безглуздим, адже е, рядовий піхотинець не буде користуватися такою гвинтівкою. А людина, яка користується такою гвинтівкою, вона, очевидно, має більше знань і компетенції, ніж ми, які знімаємо сьогодні про неї відео. Але, тим не менше, з нашої сторони це був би просто гріх отримати доступ до такої гвинтівки і не зробити про неї відео. Хтось знову з міномета в городі стріляє. Е, що ж, гвинтівка це доволі важкенька, і <laughs> щоб мені було зручно про неї щось говорити, показувати, а зараз ми будемо говорити про е, її органи управління, е, то вона буде лежати на землі, а я отак от навприсядки буду показувати, що в нас тут є. Отже, е, попри всю її, так би мовити, монументальність, вона є доволі простою, на наше здивування, і деякі вузли виглядають навіть таки доволі грубо зробленими. Е, значить, що ми тут маємо? Маємо пістолетне руків'я, спусковий гачок. З лівої сторони у нас під, е, якщо ви правша, під великий палець правої е, руки знаходиться запобіжник. Два положення, очевидно, <laughs> автоматичного режиму тут немає. Запобіжник блокує спусковий гачок, працює він в незалежності від того, зведена гвинтівка чи не зведена. Доволі такі масивні у неї деталі, але ну, руків'я доволі ергономічне, чимось нагадує віддалено стокове руків'я від ем чотири. Значить, справа в нас знаходиться ручка зведення затвора, доволі масивна така деталь, в принципі, як і сам затвор доволі масивний. Ну, я, бачите, впираюся прикладом в коліно для того, щоб мені зручно було її пере... пересмикувати затвор, ну і відповідно потім досилати патрон у патронник.
Доволі гучно і дзвінко це усе відбувається. Зверху у нас знаходиться планка Пікатіні, на яку встановлюється приціл. Штатно барети комплектуються прицілами Leupold Mark п'ять. До речі, тут є, крім <laughs> цього приціла, ще і механічні прицільні засоби. Якщо ви плануєте, <laughs> наприклад, стріляти без оптики, то цілком це можна зробити за задумкою авторів. Ну, але очевидно, що люди, які працюють із цими гвинтівками, вони користуються оптикою, що цілком логічно, оскільки стріляють із цієї гвинтівки доволі невелику дистанцію. В передній частині планки Пікатіні знаходиться мушка, ось вона схована, втоплена. Ми можемо її підняти, і таким самим чином позаду піднімається цілик, але ну, підняти ми його не можемо, оскільки він буде впиратися в приціл. Гвинтівка має штатні сошки, такі от, наче із шматка профіля для монтажу гіпсокартону вони зроблені, ну, на вигляд. Але насправді сошки зроблені із <laughs> сплаву авіаційного алюмінію і титану. Відповідно, вони є легкими і водночас надзвичайно міцними. Фіксуються вони вперед, фіксуються вони назад в складеному вигляді. Також їх можна розкласти при потребі трохи довше за допомогою ось цього фіксатора. Попереду у нас знаходиться його штатний дульник, який має ще свого роду дульник, на якому знаходиться ще один дульник, який цей виконує функцію глушника, ця частина, передня частина виконує функцію Д Т К, такого от двокамерного. Знімається дульник із ствола наступним чином. Ми затискаємо ось цю кнопку, повертаємо, як би це правильно сказати, механізм, і коли він у нас стоїть в відповідному положенні, яке навіть підписано для таких дурних людей, як я, unlock, ми можемо, ми повинні його зняти. Ось, значить, тут під ним у нас знаходиться, по суті, ще один Д Т К. Думаю, можна працювати і з нього, але навіщо, якщо є штатний отакий от здоровенний друг для великої гвинтівки, великий Д Т К. Ставимо точно так же на місце. Добре, здається, добре, стоїть. Е, значить, у нас є до нього магазин, коробчатий магазин на десять набоїв. Е, споряджений він набоями ем тридцять три. Е, Баретт, він харчується у нас боєприпасами дванадцять і сім, е, він же п'ятдесятий калібр. Ці набої відрізняються від радянських дванадцять і сім, оскільки вони е, в цілому коротші.
Е, Це валовий патрон, він використовується також у кулеметах Browning ем два. Тобто, якщо ви працюєте з крупнокаліберними кулеметами Браунінга, то ви з цим патроном зустрічалися. І для тих, хто хоче нам сказати, що з якого дідька ми використовуємо на високоточній снайперській гвинтівці валові патрони, ми скажемо вам інформацію, яку нам сказали люди, які працюють із баретами, що вони їх не вважають високоточною зброєю. Е, оскільки Баретт, який є напівавтоматичною гвинтівкою, він призначений на стрільбу на високі дистанції не стільки для відстрілу воріженьків, скільки для відстрілу техніки воріженьків, оскільки калібр його дозволяє це робити. Це, скажімо так, лайтова версія крупнокаліберного кулемету, яку можна відносно комфортно носити з собою туди, куди треба. Оператори цієї гвинтівки називають її ще високоточним кулеметом. Вона здатна працювати не тільки по броньованих цілях, але і по, скажімо так, піхоті, яка ховається в укриттях. Тобто розбирати якісь бетонні конструкції для неї також не є чимось надзвичайно складним. Що ж до стрільби просто по людях, ну, е, в принципі, можна. Якщо вам не треба, щоб від вашого опонента щось залишилося, то можна стріляти і по одиночним цілям, так би мовити, по піхоті із цієї гвинтівки. Але вона створювалася трошки для інших задач. Е, насправді ця гвинтівка має доволі великий розброс, особливо на великих дистанціях, що цілком логічно. І е, фахівці, які з нею працюють, говорять, що стріляти по живій силі противника є сенс із неї тільки на дистанції до вісімсот метрів. Після восьмисот метрів розброс надто великим, і тому вона призначається більше для стрільби по техніці і укриттям. І так, розбірка, збірка. Розбірка тут, на диво, доволі проста. Е, значить, нам треба витягнути піни. Ми затискаємо на... У нас є один пін тут, один пін тут. Ми затискаємо на них маленьку таку пімпочку, і пін подається. І витягується у нас. Пін раз. Так, я обійду, щоб не стояти спиною до глядачів. Так, і пін два. Піниці виглядають як кю ді антабки і, в принципі, виймаються за таким же принципом, мають фактично аналогічний механізм. Далі нам треба вперти в коліно, чуть-чуть підтягнути на... Ага. Підтягнути назад затвор і підняти, мабуть, я не повністю витягнув. От тепер підняти верхню частину, витягнути її із пазів.
Опа. Ми маємо звідси доступ до ствола. Для того, щоб її почистити, у принципі, цього вже досить. Але можна і ствол повністю витягнути. Е, як ви бачите, тут пружини – це механізм, який е, компенсує віддачу. Е, за рахунок побудови цього механізму ствол під час стрільби у гвинтівки рухається. Тобто він не закріплений наглухо. І це, зокрема, воно компенсовує віддачу, але і не сприяє кучності стрільби із цієї гвинтівки на великих дистанціях. Затвор ми просто витягуємо вгору. Дивіться, наскільки він масивний. Ну, на гвинтівках це, мабуть, найбільший затвор із тих, яких мені довелося тримати в руках. І в нас тут є ще за затвором демпферна пружина, яка також відповідальна за компенсацію віддачі. Зверху ми маємо доступ до спускового механізму, відповідно, ми можемо теж його обслужити, почистити. Звідси ми маємо доступ до ствола. Для того, щоб почистити зброю після стрільби, цього, в принципі, нам досить. Збираємо в зворотньому порядку, ставимо на місце, на штатне місце затвор. Потім беремо, <laughs> як би це не звучало дивно, решту гвинтівки. Е, треба нам попасти в пази спереду, бо інакше вона нормально не стане. Я не впевнений, що в мене це вийде з першого разу. О, а може і вийде. Треба впертися коліном, підтягнути затвор, поставити на місце верхню частину і вставляємо піни. Гвинтівка в нас зібрана. Зараз ми перейдемо на вогневий рубіж і зробимо з неї кілька пострілів. А зараз, друзі, важлива інформація. Нашим воїнам потрібна допомога, а саме бійцям роти вогневої підтримки п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти. Ці неймовірні чоловіки, які працюють із крупнокаліберною зброєю, мають гостру потребу у транспортному засобі, а саме у пікапах. Аби цю потребу закрити, було оголошено збір. Залишилося зібрати дві треті суми. І якщо кожен підписник нашого каналу закине п'ять-десять гривень, то ми дуже швидко закриємо це питання. Посилання на відкриту банку буде в описі до цього відео. Якщо все добре складеться, то разом із джентльменами з п'ятсот третього батальйону морської піхоти у одному із наступних наших відео ми приготуємо для вас цікавий крупнокаліберний сюрприз.
Алло.
Добрий день. Терміново треба Б К.
Добре, очікуйте.
Прийняв.
Сьогодні в Україні такого сервісу, на жаль, немає. Але величезний асортимент виробів на будь-який смак та калібр ви можете знайти в магазині «Прапорщик». Болтовий, помповий та самозарядний, нарізний та гладкоствольний, а також додаткове обладнання, обвіз, оптика та засоби для чищення. Усе це в центрі Києва за адресою вулиця Чикаленка, двадцять А. Про оптику я розповідати не буду, оскільки я не є снайпер, це не моя компетенція. І є більш розумніші люди, є розумніші канали на Ютубі, які, скажімо так, профілюються в цьому напрямку. Тому переходьте, дивіться їх, якщо хочете щось дізнатися про оптику і взагалі снайперську стрільбу. До речі, на деякі з них ми можемо навіть накидати посилання в описі до відео. Так, магазин у нас тут приєднується, ну, плюс-мінус як на А К, зачепили зуб, завели. Це защолкнулось. Так, щоб зарядити, ну я, мабуть, буду робити це двома руками, бо однією у мене не вийде. Дослав, не дослав? Ні-а. Не дослав. Хе-хе. От тепер дослав. Так, ставимо ми зброю на запобіжник. Е, значить, дистанція у нас сто метрів, будемо ми стріляти, це, здається, або гільза артилерійська, або шматок снаряду. Ну, в ньому точно немає вибухівки, тому вибуху не буде. Е, дистанція сто метрів, вітряна погода, вітер ми ігноруємо. Е, до речі, вибачте за вітер, вам, напевно, мікрофон задуває. Е, гаразд, добре, менше слів. Спробуємо зробити постріл із цього чуда. Щось зазвеніло, і мішень, здається, поворухнулась навіть. Так я влучив чи ні? <laughs> Ну що, мені подобається. Перший раз взяв гвинтівку в руки і влучив на відстань сто метрів. Але, в принципі, це не є чогось аж такого надскладного. І, е, кажу, я насправді посередній стрілок. А ця гвинтівка доволі точна, враховуючи, принаймні на таку дистанцію, враховуючи її калібр і її систему. Давайте спробуємо ще раз.
Ну, що я вам скажу, враження просто прекрасні. Е, я навряд колись собі дозволю мати таку гвинтівку в своєму цивільному арсеналі, але я би хотів таке мати. Не знаю, звичайно, навіщо, навряд я буду десь у тирі займатися відстрілом ворожої бронетехніки, але ну, ми живемо в буремний час і, можливо, колись доведеться займатися і відстрілом ворожої бронетехніки не в тирі, а в бойових умовах. Але хто зна, куди життя закине в подальшому. Е, в нас є три влучання. Ось це перше влучання, воно пробило, це, це шматок сто п'ятдесят два міліметрового снаряду. Е, пробило перше всередину, і всередині е, уламки кулі вони покоцали, досить так непогано, покоцали зсередини. Е, потім оператор підійде, зніме зверху. І наступні, через те, що гільзу нахилило після цього попадання, о, вона чуть підгоріла навіть. Е, наступні е, два попадання були е, уже по... Е, бляха-муха, бракує мені слів. Одним словом, по, по бічній траєкторії і кулі відрикошетили від гільзи, але все одно, від цього, від мішені, але все одно залишили доволі глибокі такі шрами у ній. Ну, блін, це дуже потужна зброя. Це зброя, яка реально здатна відстрілювати бронетехніку. Загляньте всередину. Ось на цій стінці видно ум'ятини, на цій стінці із середини, які залишилися від е, уламків кулі. Так, Ігор Ігорович, як завжди, в нас любить демонструвати приклади, е, як би це сказати, не дуже адекватної поведінки. То він любить постріляти з еф ен еф ел чергами, то постріляти за ка ес у, наче з пістолета, не впираючи в плече. Зараз він хоче стріляти з Барета без навушників. Наполегливо не рекомендуємо повторювати це вдома. Так, дистанція сто метрів, стрільба по тій самій мішені. Влучання і дзвінкий звук рикошету кулі кудись в космос. Два влучання, одне пробиття тут і один е, відрикошетила куля від цього от місця, е, де найгрубше місце в снаряді. Відповідно, воно його тут не пробило, очевидно. Але зробило таку величезну вм'ятину і аж повідривало шматки металу від нього. Ну, це дуже потужні боєприпаси. Е, значить, у нас тут ще є три патрона. Зараз ми зробимо ще три постріли, будемо закруглятися, оскільки нас потрошки піджимає час. І коротенький висновок зробимо.
Набої в нас було... Так, у мене взагалі пише мікрофон? Бо я любитель іноді вимкнути його випадково. Е, значить, набої в нас було не три, а два. Я зробив два постріли, обидва влучив мішені. Останнім пострілом мішень нас стомилася від війни і скотилася вниз. Е, що ж, я дуже вражений, дуже захоплений цією гвинтівкою, і мені би колись би хотілося б з чогось подібного постріляти на більш великій дистанції. Ну, це, знову ж таки, мої вологі мрії. Е, що я можу сказати? Це дуже потужний апарат, який е, гідно посідає свою нішу серед озброєння Збройних сил України, який призначений для відстрілу ворожої бронетехніки, для відстрілу особового складу, який ховається в якихось бетонних укриттях. Ну і, в принципі, для відстрілу просто особового складу, ну, рекомендується на дистанції до вісімсот метрів. Гвинтівку цю професіонали вважають не високоточною, а скорше таким от мобільним, мобіль, не високоточною гвинтівкою, а мобільним варіантом е- кулемета із покращеною точністю, з покращеною кучністю стрільби. Е, що ж, ну, рекомендую. Е, дякую вам, шановні глядачі, за цей перегляд, перегляд цього відео. Дякую за те, що підтримуєте військо. Дякуємо військовим за те, що е, боронять нашу країну, борються проти Московської орди. І що ж, до нових зустрічей. Мені треба вийти в кадр і взяти її, мабуть, з собою. Вийти з кадру, одним словом, як завжди. Ех, блін.